Я вітаю всіх, хто збирається наступні двадцять хвилин провести разом з Руданою. Це програма «Перчинка», програма з перцем. І не з одним, адже сьогодні кулінарними секретами з вами ділитиметься шеф-кухар Прада Кафе Дмитро. Я вітаю вас.
Здравствуйте.
Ми збираємось влаштувати таке собі восьме березня для панянок Кривого Рогу. Шановні глядачки, ви маєте ексклюзивну можливість зручненько влаштуватися на своїх диванах і спостерігати, як для вас готують двоє чоловіків. Але це не означає, що сильна половина наших глядачів мають перемикнути канал, адже сьогодні в гості до нашої програми прийде надзвичайно вродлива жінка, але це буде трохи згодом. А зараз Дмитро розповість, яка страва стане героїнею сьогоднішньої перчинки.
А сегодня мы будем готовить э, фуагра. Это блюдо из гусиной печени, э, с яблоками, с виноградом. И сделаем под гарнир такой салатного листа и рукколы.
Я думав, що це кульбаба.
Ну, оно похоже на кульбабки.
Ні? До речі, не так давно Дмитро став героєм програми «Ревізор». І поки ми проводимо останні приготування налаштування до кулінарного процесу, пропоную вам передивитися сюжет, який зробив надзвичайно популярним нашого шановного шеф-кухара.
Добрий вечір. Програма «Ревізор». Можемо тут повечеряти? Тут сісти можемо? Дуже дякую. Часто думаю, що блондинки, які цікавляться модою, не вміють читати. Тому для таких блондинок, як я, які, можливо, не вміють читати, у Праді передбачливо забезпечують картинки і малюночки. Часто думаю, що блондинки, які цікавляться модою, не вміють читати. Тому для таких блондинок, як я, які, можливо, не вміють читати, у Праді передбачливо забезпечують картинки і малюночки. Добрий вечір, Оля Фреймут, програма «Ревізор», як вас звати?
Добрий вечір. Дмитро.
А де шкірки від апельсинів? Ви ж тільки що фреш робили.
Е, в мусорному бачку.
А де смітник? Пішли дивитись. А хто у вас тут головний на світі?
Мабуть, я.
Ви головний? <gasps> Стіль напруга, це для кого готувалися? Чекали, що ревізор приїде, так? Холодний цех. І тут ви теж головний, Діма.
Ну, мабуть, так.
Боже, а ви одружений?
Ні.
Вперше бачу і вперше показую в ревізорі ось таке. Тобто Діма не просто готує і з дня до вечора тиняється холодними гарячими цехами, він ще й вдосконалюється. Дивіться, у Діми є багато книжок. Є енциклопедія російської кухні, є соуси. Це Біблія?
Ні.
А, це фотоальбом. Боже, а можна гляну?
Можна там.
Там старі фотографії. А, там страви.
Старі фотографії старого.
Діма, я думала, ви тут своєю нареченою на морі, а ви тут торти сфотографували.
Ну що ж, настав час переходити, власне, до кулінарного процесу. І поки ми готуватимемо фуагру, Дмитро розповість, як він тримався перед шармом шановної Олі Фреймут.
Было трудно устоять, поэтому волновалась вся команда, все заведение.
Але я думаю, всі глядачі бачили, що ви дуже достойно вийшли е, з цієї ситуації.
Ну, мы действовали, как и полагается, профессионалам. Делали так, как оно полагается.
Це прекрасно. Оля Фреймут провела ревізію стосовно е, чистоти і обслуговування цього закладу, ну і смакоти е, страв. А ми сьогодні проведемо ревізію ексклюзивну для Дмитра. Е, ми дізнаємось, чи справді він шеф-кухар, як про нього говорять, багато хто, до речі, чи ні. Дмитро, давайте будемо готувати.
Ну, давайте я вам попробую объяснить, как, как мы будем сегодня готовить. Мы э, отрежем э, из э, утиной печени двести грамм, посолим, поперчим ее.
Угу.
Потом э, мы обрежем, э, порежем яблоко и виноград, сделаем из него подгарнир. И небольшой салатик заправим э, оливковым маслом, уксусом бальзамическим и соевым соусом, э, салатный лист с рукколой.
Це все надзвичайно прекрасно.
И
Розкажіть мені, що, що мені треба робити. Не буду
можно очистить яблоко и нарезать его дольками небольшими.
почистити від е, шкурки, да?
Да.
Угу, добре.
Вот. Я пока сделаю салат, наверное, и заправлю его.
Слухайте, а мені цікаво, от після виходу програми «Ревізор» в ефір, е, до вас приходили клієнти і говорили, а покличте нам отого Дмитра, який брав участь в цій програмі, там руку, можливо, жали, фотографувалися, автографи брали. <laughs>
Э, по поводу рукопожатий, так это все знакомые, когда просмотрели передачу, все были, да, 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 рады видеть на телеэкранах, на новом канале даже.
Братуха, ти красава, да? <laughs> Угу.
Вот. А по поводу гостей, э, то у нас не менялось ничего до момента ревизора, после него мы как работали э, качественно, хорошо, и так и работаем.
Так, е, різати дольками, да?
Да.
Треба вирізати е, середину.
Да, сердцевину порезать небольшими дольками.
Хорошо. А професія кухара передбачає обов'язкове знання е, іноземних мов?
Ну, я думаю, для собственного развития будет лучше общаться э, с- и с потребителями, и с продуктами на иностранном.
І читати професійну літературу, правда?
Да, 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 да.
<laughs> До речі, е, я бачив в «Ревізорі», що на полиці, прямо на робочому місці, стоїть надзвичайно багато книжок з професійної літератури. Вони там просто стоять, чи це для постійного читання?
Нет, конечно. Мы пользуемся ими для внедрения новых блюд, новых технологий, поэтому они там не просто так лежат и пылью даже не припадают.
Це, це прекрасно. <clears throat> Книжки ні в якому разі не мають припадати пилом. Печінка має пройти якусь термічну обробку. Ну, я т- здогадуюсь просто, що її сиру, мабуть, не, не дуже приємно їсти, правда?
Да, да, мы ее обжарим основным способом. Э,
Що означає основним способом?
Это значит на, м, в небольшом количестве масла, масла на сковороде.
Ми йдемо на кухню, і я, як завжди, хочу сказати, поки ми йдемо, ви ні в якому разі не перемикайтеся, а йдіть краще з нами, бо ми там ще трошки потеревенимо. Ну а зараз конкретні інструкції від Дмитра стосовно приготування фуагри вже на вогні. Що ми будемо робити зараз?
Ну вот, у нас готов уже кусочек э, печени.
Це двісті грамів, да?
Да, тут двести четырнадцать грамм, если быть точным.
Угу.
Вот, мы его посолим, поперчим и будем обжаривать на сковороде, чтобы она схватилась золотистой корочкой и все соки остались внутри. Вот. Потом она еще протушится в соусе и, и все свои соки и вкусности, так сказать, ну, оставит при себе. По мере приготовления печень будет выдавать еще жира. Поэтому будет...
Це, дієт... Це страва дієтична чи ні?
Нет, навряд ли, потому что печень очень жирная.
Але, в принципі, якщо я хочу собі уявити, що ця страва дієтична, якщо я там на дієті сиджу, да? То, в принципі, ну, особисто для мене вона може бути дієтичною.
Ну, если да, придумать себе свой мир, то можно верить в нем все. <laughs>
Ні, ну, до речі, мені дуже зручно. Я собі вигадав свій світ. Я вважаю, що сало – це дієтичний продукт, і він дуже швидко м, е, в організмі перероблюється, тому я нормально себе спокійно відчуваю абсолютно.
Грудка у нас уже дожарилась до полуготовности, теперь можем положить яблоко.
А я от хотів запитати, яблука і виноград ми додаємо до е, печінки. Для чого? Для того, щоб е, вона наситилась е, ароматами яблука і- та винограду, їх соками, можливо, чи просто для антуражу, для краси?
Ну, это в первую очередь будет для того, чтобы все вкусы и все соки перемешались. Вот, печень даст яблоку, яблоко свой сок даст печени. Ароматами все обменяется и будет, э, ну, как бы с этой гусиной печенью сочетается все сладкое. Идет ягодный соус.
Ну що ж, наша страва вже майже готова, залишилося тільки її викласти на тарілку і прикрасити, додати святкового передноворічного антуражу до е, качиної печінки. А поки ми будемо це робити, ви, шановні глядачі, подивитесь дуже важливу і корисну інформацію стосовно нашої героїні, ну а саме печінки, і дізнаєтесь, кому її можна їсти, а кому ні. Качина печінка багата на ненасичені жирні кислоти. Явних протипоказань щодо вживання фуагра немає. Навпаки, вона рекомендована для щоденного харчування, так як зменшує рівень поганого холестерину в крові. Цікавий факт: у Франції, в регіоні Жер, де розповсюджене вживання качиного жиру та фуагра, рівень смертності від серцево-судинних захворювань один із найнижчих в країні, а середня тривалість життя одна із найвищих.
Только что я заправил лист салата и рукколу уксусом, э, оливковым маслом и соевым соусом. Как вы видели, э, соотношение было один к трем. Вот. И лучше всего это сделать перед подачей, чтобы руккола была вот более такой презентабельной, красивой и на вид не потемнела от соевого соуса. Ну вот и все.
Все, страва готова. Let's go куштувати.
Приятного аппетита!
While I'm staring at the ceiling, wondering if she's wondering why. While I'm wishing every moment.
Пам'ятаєте, на початку програми я говорив, що в гості до нас сьогодні прийде надзвичайно вродлива дівчина. Зустрічайте: спортсменка, комсомолка, астролог і просто прекрасна людина Ісіда Дан.
Здравствуйте, Сережа.
Здрасте, Ісідочка, здрасте. Розкажіть, що ми приготуємо для наших вельмишановних глядачів сьогодні.
Э, Сегодня я решила приготовить простое блюдо из некоторых, э, ну, экзотических продуктов, например, таких как манго.
Звичайне блюдо з екзотичних продуктів. <laughs>
<laughs> Оно простое в приготовлении.
А, я зрозумів.
В принципе, считается, что это блюдо употребляли восточные царицы. И это блюдо очень полезно для женщин, как, так как наполняет их э, красотой.
Якщо ви відчуваєте себе східними царицями, записуйте обов'язково рецепт. Розкажи, із чого ми готуватимемо цю прекрасну страву, а саме фруктовий салат, наскільки я розумію, правда?
Да, э, этот фруктовый салат будет состоять из манго, винограда, груши,
Все у нас є.
І грушка є, все є.
персиков и орешки, миндаль и грецкий орех.
Угу. Ну, персики ми взяли консервовані, да?
Да, так как зима, э, на улице, и мы не нашли.
Зима, друзі, зима. Дуже легко знайти мандарини і апельсини, а персиків е, свіжих не знайдеш. Що ж, починаємо приготування. Е, Я займусь манго, якщо ви не заперечуєте, звісно.
Да, давайте, наверное, мы его очистим, чтобы...
А потім дольками порізати, да?
Да, а потом как бы дольками порежем, чтобы не морочиться с косточкой, которая внутри.
Добре, добре, все зробимо. Ісіда Дан астролог. Астролог, можна сказати, професійний, чи як?
Я профессиональный астролог, конечно.
А що треба закінчувати для того, щоб стати астрологом?
Э, Существуют э, всевозможные астрологические школы и даже академии.
Угу. А в Кривому Розі то є такі теж?
Нет, в Кривом Роге нету, есть в Киеве, есть в Харькове, но я получала образование в России.
Угу.
Вот. И эти астрологические школы, они имеют разные направления. Есть западная астрология, есть авестийская астрология и есть еще джйотиш, это ведическая астрология.
Слухай, а ти можеш ексклюзивно для програми «Перчинка» е, прямо отут зараз е, скласти для «Перчинки» прогноз?
Конечно, я люблю давать только благоприятные <laughs> прогнозы.
Так, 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 щось я вже насторожився. <laughs>
Вот, поэтому и для программы «Перчинка» прогноз на следующий год будет очень хороший, так как приходит год змеи, и э, змея любит людей честных.
Угу.
Э, змея приносит успех тем, кто э, прилаживает усилия для достижения этого успеха.
Угу.
И я думаю, что как раз ваша п- программа будет развиваться, будут высокие рейтинги, возможно, у вас появятся новые щедрые спонсоры. Вот.
Це було б е, непогано, до речі.
Да, вот я вам этого желаю, я думаю, что так и будет.
Дякую тобі. А що ти думаєш стосовно е, оцього пресловутого кінця світу, який, м, ну, деякі люди планують е, двадцять першого грудня?
По поводу конца света могу сказать, так как это все произошло от календаря майя, да, что заканчивается календарь майя, и все думают, что жизнь после этого закончится.
Угу.
Но почему-то никто не говорит о том, что э, э, да, что на самом деле это заканчивается уже пятый календарь майя, пятое солнце, и будет э, известно, что есть шестой календарь, шестое солнце.
Жизнь после этого начнется. <laughs> Угу. Угу.
И вот, например, в Пуранах, древних текстах, э, есть описание, что мы живем сейчас с вами в эпоху Кали-югу. Как бы эта эпоха, да, это плохая эпоха, это эпоха разрушения, деградации людей.
Це щось погане чи ні?
И эта эпоха продлится, э, так записано, четыреста тридцать две тысячи лет. И эта эпоха началась пять тысяч лет назад. И Кали-юга переводится Кали – ложь, юга – эпоха. И э, эта эпоха началась как раз пять тысяч лет назад, что совпадает с календарем майя, который тоже, э, вот это пятое солнце, началось приблизительно Э,
Стоп, це виходить, що нам залишилось деградувати чотириста двадцять сім вже тисяч років, да?
да, да, на самом деле, но шестое солнце мая, оно называется солнце надежды, когда э, в предсказаниях э, суще...
Всього нічого. Светит незнакомая звезда.
светит и освещает. Да. И считается, что вот как раз в эту эпоху э, может наступить рассвет, как бы, да, и люди как раз наоборот, они задумаются о чем-то более высоком, духовном.
Наприклад, про програму «Перчинка». <laughs>
Безусловно, потому что мы же готовим э, блюда из продуктов, которые находятся в благости, считается. Когда...
Серйозно?
Конечно, потому что продукты, они делятся, вот согласно аюрведе, на несколько категорий. Это в благости, в невежестве и в страсти. Вот в благости это фрукты, как бы овощи, да, злаки, все.
А в невежестве це м'ясо, сало, ковбаса.
Да, это фастфуд, это все чипсы, газировки.
Що, я невежа, получается? Невежда.
Выходит, вы себя наполняете, Сергей, невежественными продуктами.
А я думаю, що в мене життя все е, на переверті де, а?
Конечно, надо задуматься.
Точно. <laughs>
Дело в том, что когда мы употребляем какую-то пищу, как бы все живое на земле, оно обладает энергией определенной.
Мгм.
Все, что растет, все живое. И мы наполняем себя этой энергией, питаем свое тонкое тело.
Стоп, стоп. Тобто, е, виходить, що ковбаса не має жодної енергії? Взагалі ніякої?
Нет, она <laughs> имеет, но, но мертвую энергию.
Ти зараз мені ножем в серце. Просто ножем в серце.
Да, да.
<laughs>
Правду э, слышать сложно.
Да, да. Ой. Ну що, Сережка, переходимо на фрукти, овочі. Відмовляємось від м'яса, від ковбаси. Я собі е, кожного дня, майже кожного дня це говорю, але ніколи не виконую. <laughs> Скажи, як порізати манго?
Значит, не пришла.
Отак якось?
Я думаю, что можно какими-то красивыми дольками, потому что блюдо из фруктов, оно должно выглядеть эстетично.
А, дольками?
Кусочками.
Розкажіть, е, яку енергію мають ті продукти, з яких ми сьогодні робимо фруктовий салат? Якщо, звісно, можна.
Каждый э, продукт имеет вот какую-то определенную энергию. Вот вы знаете, например, Сережа, что виноград, он именно развивает э, в человеке способность любить, что очень полезно для женщин, потому что женщины должны нести энергию любви. Например, персик, который вот мы будем использовать, тоже очень полезный продукт. На самом деле я сегодня выбрала продукты неспроста. Эти продукты все, они больше полезны для женского организма, потому что они влияют больше на левое полушарие. Левая сторона связана с женской стороной.
Так. Я не можу зрозуміти. Е, м'ясо їсти не можна, виходить, бо воно не живе.
Солодке все, воно для жінок якби. Що мені їсти, скажіть? Що їсти чоловікам взагалі?
Мужчинам очень полезно...
Просто сольку?
Нет, ну почему же?
<laughs>
Мужчинам очень полезно есть злаковую пищу, потому что она несет энергию солнца, да, и это наделяет мужчину уверенностью, э, пробивной силой, вот, дает ему способность, э, достигать какого-то положения в обществе.
Каші. Угу. Е, дивись, якщо керуватися такою логікою, то все, що росте в землі, а саме там картопля, цибуля, е, там редиска, наприклад, воно шкідливе чи як?
Нет, овощи полезны, но как бы есть же продукты, которые наполовину наполнены разными энергиями. Вот, там, допустим, семьдесят процентов благости, тридцать процентов страсти, да.
А.
Существуют же разные легенды, как бы, как произошли многие там овощи на земле там, или фрукты.
Угу.
Вот, например, э, морковка, да, вот овощ, который растет под землей. Вот, э, в Ведах описано, что, э, давным-давно была битва на Курукшетре, считается, в которой участвовал Кришна. Вот, и было пролито очень много крови. И вот после этого как бы на земле появилась морковь. От этого появилась морковь.
Я порізав вже манго.
Я порезала виноград. Теперь давай ты возьмешься за грушу, а я за персики.
<laughs> Хорошо, я візьмусь за грушу.
Давай.
<laughs> Що з нею робити?
Очи-, очистить и дольками.
Як, як і манго, да?
Да, то же самое, да.
Добре.
А вот персики, недаром же говорят, что вот, например, у женщины может быть кожа как персик, да?
Угу.
И вот персик как раз, он обладает такой способностью вот напитывать нашу кожу красотой.
Угу.
Персик также, м, положительно влияет на костную ткань, он дает рост костной ткани, об этом сказано в аюрведе.
Нічого собі.
Да, поэтому очень полезно деткам давать, когда они растут, это укрепляет кости.
Ти, до речі, не думала е, опанувати ще професію лікаря, ну там медика, тому що ти стільки всього знаєш корисного про продукти?
На самом деле я, э, в школе училась в медицинском лицее, у меня школа была с медицинским уклоном, но в медицинской профессии я не состоялась, потому что выбор был сделан в пользу астрологии, но мне очень это интересно, я бы очень хотела, может быть, в будущем я это сделаю, когда у меня будет побольше свободного времени и вырастут мои детки, я бы хотела поступить вот в аюрведический университет и изучить аюрведу.
Угу. Угу. Це у нас є в Україні таке.
Э, <laughs> я знаю только в России, как-то в Украине я не, не, не слышала еще, что есть.
А.
Так, в Америке есть очень, как бы все, можно в Индию уехать учиться.
Ну що ж, Ісіда Дан розповіла нам е, про корисні властивості продуктів з точки зору аюрведи. А я вам пропоную зараз подивитися невеличкий сюжет про корисність е, цих продуктів з точки зору біології, анатомії, зоології і всього чого завгодно.
Витаминов.
Дивимося.
Фруктовий салат від Ісіди Дан складається з манго, груші, консервованих персиків, білого винограду, мигдалю та грецьких горіхів. Ми пропонуємо вашій увазі інформацію щодо найбільш екзотичного фрукту у цьому наборі. Стиглий манго на смак дуже солодкий і має приємний аромат. Вітамін А, який міститься в цьому фрукті в великій кількості, благотворно впливає на органи зору. Крім того, регулярне вживання стиглих плодів в їжу сприяє покращенню імунітету. Манго також використовують для зменшення ваги. Пропоную тобі повернутися до оптимістичної теми, яку ми зачепили на початку нашої розмови, до кінця світу. <laughs> Ти віриш взагалі в кінець світу?
Которого не будет.
І, ну, от взагалі, як в принципі, таку подію, як кінець світу?
Естественно, когда-то же ничего не было, и когда-то это исчезнет, но не сейчас уж точно. Говорю, хотя бы по-
Тому що в Біблії написано, що про цей день знає тільки сам Господь Бог.
Конечно, конечно, да. Знает сам Господь Бог, и э, просто мне кажется, вообще вся эта информация по поводу конца света, она больше дается для того, чтобы можно было манипулировать вот сознанием граждан. И
Давай говорити і горішки туди кидати. Ти. <laughs> Продовжуй.
я буду кидать м, миндальные орешки, потому что они для женщин больше полезны, нежели для мужчин.
А я буду грецькі, тому що вони корисніші для чоловіків.
Да, грецкие орехи, они, э, их вообще щ- рекомендуется употреблять или утром, или вечером, днем они плохо усваиваются, что вот каждая пища, она имеет свое время. Вот, и они дают э, силу, э, разум наполняют, потому что, да, вот орех же, он очень похож на мозг, да, вот как выглядит, да, и поэтому вот и э, орех связан с планетой Юпитер, и как бы эта планета считается, вот она э, дает, э,
Угу. Да, да, да. Покровительница орехов?
<chuckles> ну, скажем, да, да, <chuckles> можно и так сказать в шуточной форме.
Угу.
И по поводу конца света я, конечно, не думаю, что в физическом плане вот он состоится.
Угу.
Безусловно, сейчас очень тонкое время как бы перехода энергии. И это чувствуют в основном только люди высоко духовно развитые. И вот этот вот переход, он больше как бы э, побуждает граждан э, в себе развивать такие качества, как милосердие, сострадание, доброту, вот, любовь к окружающим.
Угу.
Вот. И э, это время связано с этим. И есть даже предсказание, что вот, э, вот эта вот Кали-юга эпоха, и в ней будет десять тысяч лет вкрапления Сатья-юги, золотого века, когда пойдет возрождение. И вот мы как раз с вами живем в это удивительное время, когда мы стоим на, э, вот, да, на вот этом пороге вот этой Сатья-юги.
Як це прекрасно.
Поэтому если люди будут э, вот развивать те качества, о которых я говорила, то все будет хорошо, и никакого конца света не будет.
Люди добрі, ми стільки вже готуємо вам сюрпризів до новорічних свят. У нас буде і музикальні групи, до речі, в програмі. Ми і співатимемо, ми і танцюватимемо, і що ми тільки не робитимемо. І ми не збираємось усі свої плани скасовувати і псувати тільки заради якогось там кінця світу.
Ми вже розмістили наш салат е, в такій величезній білій тарілці і залишилось його е, присипати такою ж білою, як і тарілка, цукровою пудрою.
Если заправляют иногда эти салаты, там, кто йогуртом, кто сливками, ну, мне как-то больше нравится вот так вот.
В собственному соку.
Собственно, соку все фрукты сладкие, сочные, можно только так, чуть-чуть, на всякий случай, припудрить.
Ну а поки ви дивитесь рецепт нашого салату, ми чекатимемо на шеф-кухара, який його продегустує. Салат у нас вийшов дуже яскравим, і я думаю, що він буде доречним для новорічного столу. Скоро новий рік, і краще готуватися не до кінця світу, а до нового року. Ну а зараз е, шеф-кухар Дмитро люб'язно продегустує те, що придумала і зробила власноруч Ісіда Дан.
Я вижу, тут не заправлено никаким соусом. Все настоящее. К зиме как раз готово.
В такому разі, Дмитро, пропоную е, тобі на правах шеф-кухара Прада Кафе вручити сертифікат на вечерю тут, нашій шановній панянці.
Пожалуйста, приглашаем вас посетить наше заведение и отведать наши блюда.
О, боже мой, спасибо большое, очень приятно.
Як завжди, наша програма закінчується як романтичний фільм. У нас гарний фінал, і завжди наш гість отримує подарунок. Це була програма «Перчинка», програма з перцем. Сьогодні і не з одним. Дивіться нас наступного четверга. До зустрічі!